Доброго дня, діти! Подивіться, яка сьогодні гарна погода. Ми з вами вийшли на прогулянку до нашого улюбленого дерева. Як ви думаєте, що це за дерево? Так, це береза. Давайте подивимось на неї уважно. Якого кольору її листя? Правильно, восени листочки берези стали жовтими, наче маленькі золоті монетки. Дітки, а пам'ятаєте, якого кольору воно було влітку? Так, влітку листочки берези були зеленого кольору, вірно, молодці. Подивіться, як багато жовтих листочків кружляє і падає на землю. Це листопад. А якщо ми візьмемо один листочок, який він на дотик, малята? Правильно, він гладенький, м'якенький. Так, молодці. А тепер давайте подивимось на стовбур дерева. Якого він кольору? Так, стовбур у берези білий, як молоко, з чорними рисочками. Завдяки цьому ми легко впізнаємо березу серед інших дерев. А тепер, дітки, давайте обережно, дуже-дуже обережно доторкнемося до стовбура берези. Який він на дотик? Розумнички, стовбур берези не гладкий, а шорсткий і трохи грубий, щоб її не ображали вітер і дощ. Це кора, вона захищає дерево. А ще, якщо подивитись дуже близько, можна побачити маленькі тріщинки. Це ніби зморшки дерева, що розповідають, скільки років воно живе. Стовбур – це дім для багатьох маленьких жучків та черв'ячків. Вони ховаються в тріщинках, щоб їм було тепло та безпечно. Береза дуже красива і дбайлива. Вона скидає своє листячко на землю, щоб воно стало ковдрою для маленьких комашок і корінців. Давайте подякуємо березі за її красу. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні, малята, спостерігати за деревом, березою. До нових зустрічей!